Сьогодні ми дізнаємось, яка альтернатива молоку стане найсмачнішою для приготування кавових напоїв. І робити ми це будемо, використовуючи найнароднішу тачку для еспресо вдома – DeLonghi Dedica в стандартній комплектації. Ми підготували найпопулярніші варіанти заміни молока. І щоб все було чесно, Артему доведеться вгадати смак і дати йому оцінку. Що ж, хлопці та дівчата, починаємо.
Холдер є, тачка вже гріта. Ух, багато кави сьогодні буде. Помел від Радіо Кава вже готовий. Сьогодні мені допоможе інструмент. Епізод, ви знаєте, народний, все роблю як вдома. Єсь, єсь, єсь. Пам. Це якесь вівсяне, походу.
Вирішувати доведеться, ти не нюхай.
Я не нюхаю, по кольору побачив.
Та на що тобі, ти збовтав його?
Ні.
А його треба?
Не знаю, давай збовтаю. Є експерти по молоку. Ну, я не пам'ятаю, щоб хтось збалтував в кав'ярнях, чесно кажучи. Ну, давай так, краще збовтати, чим не збовтати, я так вважаю. Це точно вівсяне. О, вівсяне, я вже по запаху відчуваю. Це дивно, але смачно. Але це дуже дивно. Навіть з таким молоком, якщо його одразу влити і одразу випити, то воно навіть текстурно непогано. Воно таке, знаєте, повітряне. Ну, прямо прикольно вийшло, навіть текстурно, незважаючи на те, що воно, ну, жахливо взбилося. Ну, от прямо гірше, ну, нема куди. Але якщо, от, кажу ж, одразу влили, одразу випили, так, по-італійськи, знаєте, як вчать, типу, от, треба випити капучино за дві хвилини. Це насправді правда. То воно навіть смачно. Вівсяне молоко не моє улюблене, але якщо бути об'єктивним, я дуже розумію, чого люди його люблять. Вівсяне? Та нормально, ні, ну це нормально.
Ти відчув каву?
Е, ні, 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 молоко ж маскує, я взагалі каву не відчув. Ні, в основному відчув вівсяне молоко. Що там? А, йо. Так я ж казав, що це гречане. Одразу сказав.
Вівсяне, вівсяне.
Одразу сказав, гречане молоко.
Що ти скажеш своє виправдання?
Нічого. Ти взагалі нічого казати не буде. Так, гречане нормально, пити можна. Я не фанат, я ж кажу. Опа. Болтав. Ох, хтось замотав.
Якась людина.
Люди не розуміють, що ти робиш.
Ну, я його, бо молоко, як тільки ви взбили, воно одразу е, слоями розслаюється, знизу молоко, зверху піна, і нам цього не треба, нам треба, щоб це було більш-менш однорідне.
Що значить розслабитися?
Не, ні, воно взагалі не вийшло. Воно рідке сильно. Опа, можу, можу бульбашку зробити. <laughs> О, маккофе. Один в один. Ну, в плані, що оце, ну, як три в одному бахнув.
Прикольна штука. Ну, прикольно, кава. Я не п'ю такого.
<laughs> Мені як три в одному на смак. Ні, не в поганому сенсі. Це типу я...
Ти оцінюєш це як смачно.
Да, оце десерт реально. Ну, три в одному це не кава, це такий, це...
Що це, що це за молоко?
Я ж не знаю, яке тут молоко в принципі є, ну, на столі, я не знаю.
Ну так правильно.
Ну, я не відчув там ніяких ні, ні бананів, ні кокосів. Звичайне чи що?
Аромат. Аромат.
Безлактозне може якесь. Рисове, ах, не знаю, чесно. Що, рвать?
Да. Каву відчув?
О!
Що?
Це моє улюблене, вівсяне.
А що ти не узнав, не узнав себе?
Ну, як улюблене? Та я його ніколи не пив, якщо чесно. Ну, я просто знаю, що воно не саме ужасне. Ні, оце вкусно. Оце от реально вообще топ. Маккофе зробилося. В хорошому сенсі. Я люблю маккофе, чесно. Ну. <laughs> Це прикольно було.
Та давай, давай. Пробуй. По, по вкусу.
Давай гречаному бал знизим, бо на фоні воно вже взагалі не таке смачне. Я підозрюю, що це.
Ну скажи.
Банан? Бананове?
Так а що банан? Що на банані прям? От просто банан і все.
Ну. Так, отак от робимо, так бум-бум-бум-бум-бум.
З рисом, з гречкою, з чим.
Оп, не вийшло. Нічого страшного. Ого, солодке. Воно ніби хімозне, таке, ніби антибіотиком якимось віддає. І трошки навіть гіркувате.
А воно дає цукерку дюшес.
Що скажеш про нього?
Отакою дешевою хімозною цукеркою дюшес.
Мені прям дуже хімозно, мені аж погано стало. Воно дуже несмачне. Воно прям жахливе. Ой, прям фу.
Не оцінюй, оцінюй.
Один вообще, нуль.
Ну, ні.
Мега мерзость. Це бананове? Ну давай вскриємо його.
Банан з чим?
Банана flavor. Короче, гадость. Не-не-не-не-не-не. Прям ужас, прям дуже погано. У мене ще така фігня на ці антибіотики таблетки. У них є такий смак. У саме у антибіотиків, я не знаю, таблеток, у них такий смак специфічний. І от це він прям цей смак. Я, мені аж погано стало прям, да.
Саме галімий.
Як тобі тачка з таким ситом?
А, е, під молочко норм. А, просто еспресо я б з, такої, з такого сита пити б не схотів.
А ми що робимо?
І Ну, саме еспресо. Американо, да. Там, лунго, да. Еспресо, ні. Бо pressurized basket, це що там дірочка всередині, вона створює тиск, по суті. Ну, коротше, це не смачно. Треба нормальне сито для, для еспресо, я вже, ну. Нащо мені ваги? Ай. Просто я не можу. Я кожен раз ставлю на ваги, включаю їх. Це така звичка капітальна, від неї не відвер... ну, ніяк уже не, не, не збіжиш, не втечеш. Це на все життя тепер. Я коли воду на рис ставлю, я її зважую, прикиньте. От, все вже, це, це хвороба. Я буду вже все, на цей стіл гадіть кофе. Ой, як криво. Ой, ой.
Та давай.
Хто так темперує? Ух.
Все, все.
Бачу, бачу. Пахне. М.
Стилізований бар такий, прям як вдома все.
Ну, до речі, да, непогано. Насправді, ну, може на столі тут і срачельник, це правда. Але.
Але й молока багато.
Да. Ну, шоколадне, ну, блін, ну це вже.
Та давай.
Отак от береш, заливаєш, тебе кофе з молоком виходить.
Скажеш, як кава.
Це що, опять гречани? Два, греч... Два гречани, все що?
Що за смаком?
Гречка. Ні, от перше гречане було ще більш-менш, а це ніби взагалі не, не дуже. Ну, може, картопельне молоко якесь. Ну, на смак як. А, може якийсь цево. Блін, як воно називається? Оце що. Все, гречаник, не знаю. <laughs> А, hazelnut. Горіхове. М. Я в кінці хочу спробувати молоко окремо, просто щоб зрозуміти, як воно без кави. І не нагріте, може воно норм. Бо бананове це просто жах було, ну ужас. Прямо я в шоці був, як, як не смачно. Це не, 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 не хочеться виплюнути, але теж не дуже смачно, м'яко кажучи. Все.
Але hazelnut все-таки є.
Да, да. Є. Ну, не, мені прям греча. Ну, у мене травма дитинства, да, греч... <laughs> гречки переїв. Поки що саме смачне було, як не дивно, вівсяне. До речі, я коли працював в кав'ярні, от саме вівсяне, його і, ну, на другому місці брали часто. У нас було, ну, безлактозне, його, понятне діло, брало більш за все, бо воно максимально схоже на звичайне молоко, найсмачніше, бо воно тупо солодше. А на другому місці було вівсяне. От як би ця тачка в стоковому варіанті не робила погане еспресо, ну воно прям не, не супер. Але наскільки вона швидко переходить в режим взбивання молока, це просто фантастика.
Давай, давай, давай.
Оп, не вийшло. Ну, молоко погано збите. Ну, хімозне, але, ну, не супер погано. Як кава з сиропом, коротше. От, ну, ніби взяли якесь звичайне молоко і бахнули сиропом. Ну і, звичайно.
Але прикольно.
Ні, прикольно, да. Шоколадне якесь чи що?
Після смак, після смак який.
Що це? Не, без смак хімозний. Да. Якийсь шоколад мені. От воно прям шоколадне. Шоколад і вишня.
Відкривай. Вишневе молоко?
<laughs> Я не знаю, ну ні, такого ж не буває.
Хто сказав?
Ну, може і буває.
Є правила.
Ванілла. Це ванільне.
Якраз є, да, таке.
Ванілька, да. Да. Ванільне молоко, ну.
Але яке ванільне?
Plant-based е, соєве. Це соєве.
Ну, ваніль схоже.
Слухай, як. Ні, звичайно, вона.
Як от випічку дають.
Да. Просто що це не ваніль-ваніль, яка. Ну, дорога ваніль стручкова оця. Це хімозна якась ванільна, ванільний ароматизатор.
Зараз випий. Зараз випий.
Хімозний ванільний ароматизатор.
Ні, зараз випий.
Ну, те саме.
Та прикольно.
Воно прикольно. Просто що, ну, не...
Ні, реально прикольно.
Ну, це шість, типу, з десяти. Ну, ну, получається, що да.
То сюди йде, да? То нормально.
Це, це не ужас.
Ні. Це прям дуже нормально.
Славі дуже сподобалося. Мені, ну,
Я не відчуваю.
навіть і близько сої не стояло. Ой, сої, кажу, з цим, з вівсяним.
Поки що вердикт з вгадуванням якось <laughs> не дуже.
Ну, я ж їх, ну, звичайно. Я насправді і не розраховував все вгадати. Я... <laughs> Бо я їх ніколи не п'ю, не пив.
А щось хоча б вгадав?
А?
Щось хоча б вгадав?
Е...
<laughs> Наше ні.
Щось я тут насипав так щедро цей раз. По-моєму, щось вгадав, ні? Бананове я вгадав, так що все.
Та наше ні. Наше ні.
О, ну майже, блін, ну почти.
У-у-у. Це в режимі стін. Половину.
М, пахне кокосом. Спочатку було так, знаєте, типу, фу, а потім так, мм, прикольно. Воно пласке, таке, знаєте, от мало смаку, але це і добре, чесно, клянусь, це дуже добре, бо в банані там дофіга цього хімозного, мерзкого просто фу банану, і це ужас. Тут його прям кокосик, він такий, типу, легенький, такий, такий, знаєте, такий.
А це кокос?
Я думаю, що да. І це непогано. Це дійсно непогано.
Сюди його. Переможці.
Він прям отут вже дійсно відчувається кава. От, серйозно.
Що, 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 скажи, скажи.
Відчувається кава.
Ні, скажи, відчувається кава, що в каві.
Смачна?
Кава хороша, безумовно. Кава має класний цей баланс, що тут є і такі горішки шоколад, але при цьому вона і фруктова досить. І, і вона якось балансує між горішками, шоколадом і фруктовістю. І це мені дуже подобається, це я люблю. До речі, а що тут в дескрипторах в каві?
Давай. Точно на мигдаль?
М?
Ти зараз будеш пити окремо. Чистий.
Кого?
Ти будеш пити її зараз.
Кофе?
Да, да, не можна. Пити будеш.
Ну мені реально кокосом віддає.
Давай.
Ну може і мигдаль.
Мигдаль сто процентів, не?
Coconut, все, ти, ти мене оце розводиш.
А на чому?
Coconut.
На чому?
Соя, звичайно. Я так розумію, що це теж на сої.
Не на коконаті? Не на...
Це соєве, це соєве має бути, але не бачу. В'ячеслав приготує зараз лунго і спробуємо все молоко окремо. Вдруг ми щось засудили, прям ужас був якийсь. Ну от, наприклад, бананове, да? Давайте йому дамо шанс другий. Може, воно не таке жахливе, якщо в холодних напоях його робити, користуватися ним. П'ємо кофе?
Скажи, наскільки це ідеально приготований шот. Подивись, подивись на нього.
Може, ми приберемо зі стола трошки? М? Має всі ознаки смачної кави. Поки що. Гаряча. Прям файно, файно.
Що в смаку?
Факу. Фмаку. Фмаку маємо мигдаль. сто відсотків. Вишня, яблуко.
Реально? В Мексиці?
Поки що все. Важко сказати. Я, я ще кави так напився. Давай почитаємо. Я, я, я не читав тростинний цукор, кардамон цитрусові. Тростинний цукор, до речі.
Да.
Оце да.
Гаряче.
Гаряча.
Ну, дивіться.
Ну я язика не опік.
Ну, як з такої тачки нормально.
Да. сто відсотків. Я ж кажу, ну, Дедіка в лунго може легко.
Так вона збалансована, вона
Да. Дедіка лунго вміє, практикує. Це навіть так, це її просто доля робити вун... Да, хліб, це її хліб, робити вам лунго. Не просіть у неї еспресо, вона таке собі, ну, типу, е. А от лунго, да, пожалуйста. Підсумувати, якщо кавові напої з альтернативним молоком, це може бути смачно. Е, в випадку вівсяного, Альпро вівсяне, це ж вівсяне я беру, да? Да. Е, це дуже смачно, насправді, ось вівсяне круте, нереально, прям класно вийшло. Це окей, це теж окей, це трошки більше, ніж окей. <laughs> Це не смачно, це не смачно. Тобто може бути смачно, але це суб'єктивно, це на мій смак. Вам може бути нереально смачно хімозний банан, Сумніваюсь, але ну таке може бути. Лінійка молочної кави створена, щоб її пили з молоком. Вона, по-перше, легко вариться, елементарно. Ви бачили, я без... Ну, перші, ладно, що то не, не, не рахується. Але я просто насипав ложкою змелену каву, якось воно варилося. І повірте мені, це було смачно. Кожен раз воно на аромат було ніби класно зварене, що то типу еспресо. Це, це дедіка, вона не вміє в еспресо, але це за ароматом хорошо зварена кава, смачна. І вона вариться елементарно на будь-якій тачці. Дедіка — це просто сама звичайна, сама народна тачка у світі, я думаю. І які питання? Просто з молоком це буде смачно, звичайним, сто відсотків завжди. З альтернативним це супер, супер суб'єктивно. На мій смак, от ви бачите як, на ваш смак може бути інакше. Мексика навіть без молока на цій тачці виварюється просто прекрасно, дуже смачно. Насправді, дескриптори читаються, пити приємно, насолоджуватися можна і хочеться, і треба. А що, тепер давай спробуємо молоко. Щас, зараз спробуємо молоко окремо, без, без кави, бо все-таки, да, і на холодно.
І на холодну.
Ну і хочеться ще сказати, що а, в принципі, яку, ви, яку б ви каву з молочної лінійки не взяли, якщо ви п'єте її з молоком, то воно буде, звичайно, від, відрізнятися за смаком, але все одно молоко, особливо альтернативне, особливо ароматизоване альтернативне, як бананове, воно маскує дуже сильно смак кави. І там вже ви можете зварити відверто погане еспресо, погану базу, відверто погану, але додати трошки молока, і воно буде...
Мені. Наливай, наливай мені що.
А, і тобі. І воно буде смачно. <laughs> От серйозно, молоко настільки маскує. Навіть погано зварений шот можна замаскувати просто молоком. Ой. Ні.
Ні, воно прикольно. Ти просто тіло ці.
Ні, передумав. <laughs> Ладно, з молоком воно...
А я казав тобі.
З молоком воно було норм, воно було прикольно з молоком. Сама по собі, ну, блін, гречка. Ви...
З кавою.
Це, о. Уявіть, що ви варите гречку, і у вас там ви багато води налили, і оцю воду, якщо злити з-під гречки, оце воно, коротше. Тільки воно таке, знаєте, кругле, ніжне, таке молочне. Ні, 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 ні. Ні.
Може, охолодити треба.
Я, я, я сполосну стакана, бо пф, швидше.
О, ти вівсяний. Круто.
Ти будеш?
Да, ти ж всі.
Тобі все наливати, я понял. Так, вівсяне.
Заговориш?
А само по собі воно взагалі ніяке. Ти, воно, ну. О, знаєш, що воно мені вершки нагадує, таке вершкове. Прям ніби такі, знаєте, легенькі вершки, десятивідсоткові.
Ще налий, ще налий.
І вівсяний такий трошечки післясмак. Але дуже, дуже легенький, не... Ну, тендітний, да, тендітний смак. Це непогано. Я, мені все одно не подобається <laughs> чистяком, але ну, вже, вже не гречаний, це вже можна пити.
М'який. Не інтенсивний, не інтенсивний.
Та, да, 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 легеньке. От воно реально для кави ідеально підходить. Прям насправді.
І для холодної.
Угу.
Воно ідеально підходить, тому що воно підкреслює смак кави. Воно не забиває повністю, да, воно змінює, воно все одно маскує, але воно підкреслює. Холодні напої, все це молоко, я думаю, навіть бананове буде не таке жахливе, бо воно буде холодне, воно буде, оця хімозність буде притуплена. Я так думаю, зараз спробуємо. Тобто холодні кавові напої супер. Підходить.
Кажи, що це?
Coconut. Зараз п'ємо coconut.
А що це coconut?
Coconut – це кокос. Coconut – кокос. Це вже як самостійний напій, насправді. Це просто, от як сочок такий кокосовий. Насправді смачно. Прикольно. Оце б я пив е, просто так.
Це бариста написано. На іншому не написано.
Да? Е, да, тут не написано, тут теж все я поняв. А про, да, до речі, все, що Альпро, воно в принципі таке для, для бариста чуть-чуть зроблене. Ладно, пої... О, ні, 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 це було вже. Так, це. Іди отсюда.
Це коли Це ні, ваніла.
<laughs> Іди, іди кудись.
Що, соя, ваніла.
Де?
Та ось, середнє.
Оце?
Да, ми не пили.
Не пили?
Ні.
Як її пропустив? Ну ладно. Так, ой, я багато не буду. Ванілла. Це цікаво, воно було не найкраще, але непогане таке.
На сої. Не на, на сої.
На сої, звичайно.
Не на ванілі. Воно гірке було.
Да, воно було гірке, зараз воно взагалі не гірке. Ну, хімозне. Ні. Ні, ну мені не подобається, навіть, навіть чистяком. Ну, це в сенсі не те, що навіть чистяком. В каві воно було прикольне, ок. А чистяком воно просто дуже солодке таке.
Воно солодке, але гірчинка спадає. Її немає такої.
А, блін, вона є на післясмаку гірчинка та.
Але її немає такої.
Нема такої, да. А вона є. Вона на піс...
Я ж кажу, вона є, але вона нормальна. Вона ж фініш крутий. На холодне класно.
Вона на післясмаку гірчинка є, але дійсно, вона дуже спадає дуже швидко, вона ледь відчувається навіть.
А в каві жесть була.
А в каві, в каві жесть була, да, вона прям така гірка була. А оце ванільне молоко, якщо ви, от його треба з айс-лате, з льодом, і воно буде норм. Гіркоти не буде цієї, яке воно навіть, навіть в чистому вигляді є, на післясмаку там десь далеко. Само на гарячу капучино робити, о, ні-ні-ні. Не найкращий варіант. Воно непогане було, але ну, не треба краще.
Що ти? А,
Хаз... Hazelnut.
ти, гречана знову.
Ой, фу. Ні-ні-ні, hazelnut, я по чуть-чуть, бо воно, ну, ще щось.
Це якесь мило випив, якщо чесно, горіхове.
Вимий, вимий.
Фу.
Чашку вимий.
Ща я, щас, я понял. Я помию чашки, бо, ну, це вообще кошмар, якщо чесно.
Да, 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 да. Все, все, все.
О, я вообще коментувати не хочу це хазелнатси, прости господи. Жах. Ні-ні-ні. Банана. О, боже, яке воно густе. Диви, диви. Йо, воно як вершки.
Сироп.
Як вершки жирні. Ой. Ой, яке воно приторне солодке. М-м. М-м. Воно не таке жахливе, як в молоці. Ой, в, в каві. Не, не жахливе. Ні, ні, не жахливе. Але воно дуже солодке, прям от найсолодше зі всіх.
Дюшес.
Не, не, не. Ну і хімозне.
Дюшес.
Ой, блін, смак жахливий.
Дюшес.
Да-да-да.
Реально випив дюшес.
Аромата...
Тархун, тархун.
Ні, дюшес.
Тархун дюшес, що середнє.
Дюшес, насправді. Ну, банан, понятне діло. Коротше, хімозне, страшенно солодке. Скільки тут цукру, скільки тут... А, вуглеводи сім і три.
Ну, зачекай, зачекай. Тепер найважливіша частина відео, що там у складі. Чому воно, чому воно подобається, чому воно подобається, чи є щось, що. Давай, читай.
Да, до речі, давайте почитаємо склад, бо от є, наприклад, умовно вівсяне, і чому от нам подобається вівсяне і не подобається там якесь хазелнатове, да? От саме ужасне хазелнатове. Давайте читати. Так, вода питна, цукор, лісовий горіх два цілих вісім десятих відсотка, кальцій, фосфати кальцію, сіль морська, стабілізатори, емульгатор, вітаміни і все. Ну, ясне діло, що коли ми беремо горіх, взбиваємо з водою, потім це діло вижимаємо, у нас виходить молоко. Якщо його просто так от залити в пачки, по-перше, воно пропаде, по-друге, воно не буде збиватися вашим стімером. Взагалі ніяк. Ну, як ви воду взіб'єте? Ніяк. Вам треба якось якісь емульгатори тут і стабілізатори для цього діла. Тому вони є. Питань до цього нема. Склад нормальний насправді. Ну, нормальний склад. Ну, без стабілізаторів нікуди, без емульгаторів теж нікуди, я це розумію. Давайте соєво читати.
Ні-ні-ні, тут банан, банан.
Банан, давай банан. Так, склад основа соєва, дев'яносто один відсоток вода питна, так, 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 соєві боби.
дев'яносто один відсоток. Це, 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 це.
Основа соєва дев'яносто один відсоток, це типу вода, і потім, що це за основа соєва? Це вода питна, очищені соєві, соєві боби, цукор, мальтодекстрин, сік банановий концентрований, ароматат, ароматизатор, кальцій, карбонат кальцію, стабілізатори, камідь вершкового дерева, гелатинова камідь, сіль морська, регулятор кислотності, фосфати калію, натуральний ароматизатор, вітаміни бе два, бе дванадцять, бе два. Коротше, Ну да, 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 да.
Лактоза чого-то якогось.
Да, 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 да. Тут, тут хімози так прям нормально насипали. Побільше, ніж в хазелнаті, чесно кажучи. Ну давай коконат. По черзі, коротше. Вода питна, кокосова, молочна біла рідина, три і п'ять відсотка. Концентрат кокосовий, вода питна, очищені соєві боби, цукор, фруктоза. Фруктоза, до речі. Регулятор, регулятор кислотності, фосфати калію, карбонат кальцію, сіль морська, ароматизатор, стабілізатор, гелатинова камінь. І все. М- да, це нормальний склад насправді.
Тобто здорове молоко.
Ну, непоганий.
Я не сказав, я не сказав.
Ну, давай так, ми все порівнюємо. Все у світі можна порівняти. І порівняно з якимось банановим, це нормальний склад ще.
Береш, береш з корови просто молоко, і воно нормально виглядає.
Да.
Нічого не додавали, просто молоко.
Ну, це факт. Але нормальний, ну, тут нормальний склад. Відносно бананового, тут нормальний склад. Чи, ну, чи, це ще, знаєте, пити, це там не, ну, ще ок. Так, нашинська, нашинська, напій соєвий з ванільним смаком. Ванілька. Склад. Основа соєва, вода питна, очищені соєві боби, цукор, карбонат кальцію, ароматизатор, сіль морська, регулятор кислотності, фосфати калію, екстракт, екстракт моркви, стабілізатор, гелатинова камідь, вітаміни бе два, бе дванадцять, де два. Ну, теж нормальний склад насправді. Більш-менш. Так, нормально.
Каже людина, яка взагалі не шарить, що там написано.
Чого? Чого? Чого я не шарю? Ще як шарю. Так, е, вівсяне молоко, саме цікаве. Склад: вівсяна основа дев'яносто п'ять і шість відсотків, вода питна, овес, олія соняшникова, клітковина, е, тут маленький шрифт, клітковина кореня цикорію, протеїн гороху, регулятор кислотності, фосфати калію, сіль морська, вітаміни, без ГМО. Клітковина кореня цикорію, протеїн гороху, овес десять відсотків.
Кава.
Не так і багато. Ну, він не сильно відчувається, насправді. Ну все, нормальний ти ж состав. Тут взагалі самий хороший состав, як на мене. В плані, що там, ну, хімоза мінімально. Так, а це що? Ой, фу, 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 фу.
Гречка вода, гречка вода.
Гречка, яка сама по собі ужас. Так, напій ультрапастеризований гречаний, збагачений кальцієм. Так, два і п'ять жиру, до речі. А тут жир, ну, коротше, не важно. Вода, борошно гречане чотирнадцять відсотків, олія соняшникова рафінована, дезодорована, карбонат кальцію, сіль морська, стабілізаційна система, карагенан. Карагенан. І все. Тут що-то вообще ок. Ну, більш-менш. Я не знаю, що таке...
Емульгаторів, емульгаторів нема.
Да, я не знаю, що таке карагенан. Але я так поняв, що воно само по собі емульгується легко. І, ну, нема потреби.
Все. А, подожди, це ж не бариста, тут нафіг тут емульгатори. Воно і не створене, щоб його збивали. Тут того і нема ніяких емульгаторів.
Але ти зацінив.
Да, ну ні, воно непогане було насправді. Не найсмачніше. Другий раз я б його не випив. Насправді, в порівнянні, коли ти.
Другий ковток ти, ти б не вибрав.
Да, да, да. Просто коли ти п'єш першим його, а потім п'єш вівсяне, то такий, фу, от то гречане було, звісно, не дуже. Але коли ти просто п'єш гречане, то такий, ну, нормально, окей, можна жити. Підсумовуючи, гадость, гадость, от, можу порадити е, да, е, вівсяне і кокосове.
Але кокосове з льодом.
Воно. Да-да-да. Та ні, воно із молоко, із молоком норм. Ой, з кавою норм. Про, ну, в плані взбити. А якщо стімером збивати, особливо якщо у вас нормальна тачка є з нормальним стімером, це взагалі супер. Отаке.